Мешканці окупованих територій перебувають у постійному страху. Справа не лише в регулярних обстрілах проросійськими бандформуваннями, а й в нерозірваних снарядах, мінах і пастках, які розставляють терористи. На них будь-якої миті може підірватися мирний житель. Щоб знайти та знешкодити предмети, замасковані під вибухівку, потрібні спеціальні навички. Щодня на Донбасі українські сапери розміновують десятки вибухових пристроїв. Допомагають воякам у цьому вірні товариші – собаки.
Використовуємо службових собак порід німецької вівчарка, лабрадор, малінуа. Основна задача – це перевірка ділянок місцевості на наявність вибухонебезпечних предметів, а також огляд автотранспорту, багажу і приміщень.
Інструктор зі своєю собакою – справжні друзі. Із напарником ротвейлером Ремою Віталій більше десяти років пліч-опліч виконували завдання. Разом працювали у миротворчих місіях в Іраку, Афганістані.
Подобається працювати, коли дивиться тобі в очі предано і, говориться, і, і хочеться з ним співпрацювати, і працювати, і виконувати бойові завдання. Зараз вже по возрастам вже і нема.
У військового тепер новий учень – лабрадор. Процес підготовки таких саперів для мінопошукових робіт триває довго, мінімум рік, після чого собаки складають іспит.
По статистиці з десяти собак придатна тільки одна. Тобто по критеріях оцінюється, розпочинається все з її фізичних вад, тобто огляд ветеринарним лікарем, фізична витривалість, потім вже йде це розвиток обонятельної реакції, пошукової реакції. Тобто і ці всі маленькі дрібнички складаються докупи і вже проходить відбір службової собаки на придатність до даного застосування.
Готують собак-саперів у центрі розмінування у Кам'янці-Подільському. Навчені вірні друзі у складі груп розмінування виконують завдання в зоні АТО. Аліна Голубенко, Анна Герман, Максим Захарченко, Андрій Агєєв. Час Че.